Добрий вечір, пане Віктор. Представлю ще раз нашого гостя. Віктор Бунь, начальник відділу оперативно-чергової служби департаменту з питань цивільного захисту Львівської ОВА. Пане Вікторе, розкажіть, будь ласка, про нічну тривогу на Львівщині. Можливо, є якісь нові подробиці, як довго кружляв цей дрон на території Львівської області, куди намагався влучити, де його збили, чи є якісь руйнування?
Добрий вечір всім, слава Україні! Як відомо вже всім, що сьогодні в ніч в період з другої години двадцять першої хвилини до четвертої ранку п'ятдесят першої хвилини була оголошена повітряна тривога. В зв'язку з тим, що з миса Чауда, це Автономна Республіка Крим, було запущено двадцять три безпілотних літательних апарати типу «Шахед». Це за даними повітряних сил. Також за даними Сил оборони, вісімнадцять цих шахедів були збиті. Значить, в зоні відповідальності повітряного командування «Захід», яке розташовано на території Львівської області, було виявлено чотири безпілотних літательних апарата. І також силами та засобами оборони було знищено чотири безпілотних літательних апарата, два із них в Хмельницькій області і два з Івано-Франківської області. На території Львівської області був зафіксований проліт безпілотного літательного апарата зі сторони Золочева, потім він змінив курс на південь і через Перемишлянську територіальну громаду вийшов на <clears throat> Івано-Франківську область. І, скоріше всього, що там він був силами оборони знищений. Решта, значить, інформації, в принципі, у нас такої більше немає.
А чи треба нам готуватися до посилення ударів Росії по території України і Львівської області, зокрема?
Так, ви бачите, що практично кожен день ворог застосовує безпілотні літательні апарати. <clears throat> Цим він виснажує сили та засоби протиповітряної оборони, він шукає слабкі місця і ще важкі часи нас, мабуть, чекають впереді. Тому через це треба і готуватися об'єктам критичної інфраструктури і силам оборони до важкої зими.
А як Львівська область, наскільки готова вона до важкої зими, про яку ви кажете, наприклад, яка ситуація у нас з укриттями, чи всі вони залишаються обладнані, відчинені? Як з цим у нас? Чи є людям куди ховатися?
Ну, дивіться, за <clears throat> укриття відповідає балансоутримувачі, місцеві органи виконавчої влади. На даний час роботи продовжуються з удосконалення і обладнання захисних споруд.
Всі вказівки місцевим органам виконавчої влади і балансоутримувачам видані, і навіть з обласного бюджету виділялися кошти на облаштування цих захисних споруд. І на слідуючий рік також передбачені кошти для облаштування захисних споруд. Ну, е, скажу, що безумовно треба е, додержуватися заходів безпеки, тому що ворог підступний і невідомо, куди він цілить. Задачі в нього стоять, звісно, це об'єкти критичної інфраструктури, але е, коли навіть наші сили оборони збивають ці шахеди і ракети, уламки падають е, далеко не на об'єкти критичної структури, а падають на житлові е, будинки. І е, ніхто не знає, <clears throat> куди ці житлові, е, куди ці останки цих ракет попадуть. Через то треба берегти себе і бажано <clears throat> укриватися, де є можливість. Ілі в захисних спорудах, ілі в підвальних приміщеннях, ілі хоча б використовувати принцип подвійних стінок у себе в квартирах.